Чому Закарпатська обласна державна адміністрація не виконує закон України про добровільне об'єднання територіальних громад, саме статтю з видачею позитивного висновку на рішення громад щодо відповідності цих рішень Конституції та законам України? Це, на мою думку, пряме ігнорування закону України. Доки воно буде тривати?
Ну, шановні колеги, звичайно, що якщо б був на місці голова обласної державної адміністрації, він би, звичайно, пояснив від імені обласної державної адміністрації, в зв'язку з тим, що його немає сьогодні, він, до речі, знаходиться на нараді, де проводить нараду уряд України на чолі нашого віце- прем'єр-міністра. Це відбувається урядове засідання у місті Вінниці, і там проводиться нарада щодо тих питань, які ви сьогодні задаєте. До речі, щодо децентралізаційних питань в нашій державі.
Дайте відповідь на питання пана Олександра.
Я задам відповідь, да, то е, Геннадій Геннадійович якраз від'їхав на цю нараду і теж там буде відповідати на ці запитання, які ви сьогодні задаєте нам.
Як заступник, дайте відповідь на питання, що вам поставили б чи.
Я відповідав вам на ці запитання, ну, буквально декілька днів тому назад.
Сьогодні відповісти ще.
Сьогодні у нас немає ніяких проблем щодо проведення реформ в Україні, в нашій області, повірте. Мені було доручено це займатися цим питанням як функціонально десь три місяці тому назад. Я вник в це питання. Достатньо, вважаю, що я достатньо вник в питання об'єднання громад нашої області. І зразу скажу, не боюсь сказати, що да, ця робота проводиться в нашій області не на тому рівні, на якому повинна була проводитися у відповідності до вимог уряду. Ну, в чому причина? Перша причина, звичайно, що раніше, хто відповідав за цю роботу, вони не спромоглися прийти до єдиного висновку, які ж об'єднані громади повинні існувати, повинні функціонувати в нашій області. Про що? Про що?
Перепрошую, але йшло питання про добровільне об'єднання.
Це рішення людей, які громади, а не влади.
Про добровільне. Ні, я вам поясню. Так в законі, якщо ви передбачите весь закон, так, продивитесь, і в законі є такі норми, що кожна область повинна провести серйозні консультації з громадськістю, з районами, з селищами, із громадськими організаціями і експертами відповідними. До речі, у нас в області є найкращі експерти щодо добровільного об'єднання громад. І ці експерти повинні бути прийти до висновку, яким чином, в який порядок ми повинні об'єднувати громади. Тобто, Вони, словами закону, повинні були скласти перспективний план добровільного об'єднання громад.
Чому обласна адміністрація зриває реформу в області?
За останній рік було чотири варіанти, чотири варіанти об'єднання громад.
Дайте відповідь.
Я перепрошую, в Нижньому селищі ніхто не приїжджав із експертів і не зустрічався з громадою, і ніхто не робив із...
Я поправлю Таню. Експерти в Нижньому селищі були з міста Ужгорода, з офісу, котрий ви назвали одним з найкращих. Експерти в Нижньому селищі були із Міністерства Мінрегіону і дали всі підтвердження, що громада з тією територією, з тим населенням, котре є, це більше восьми тисяч людей, має право на існування. Мало того, вона самодостатня, вона економічно самодостатня і е, не має жодних перешкод, крім одної перешкоди, е, такої е, авторитарної перешкоди рішення е, Закарпатської обласної державної адміністрації не давати висновку. У мене є ще запитання до вас персонально, Вікторе Петровичу, як до відповідального за реформи, за децентралізацію в Закарпатській області. Чи подавали ви на підпис пану губернатору наш позитивний висновок? Адже це ваша пряма, прямий ваш обов'язок.
Ну що, ми розглянули ваші матеріали, коли перший раз подали, ми вам дали відповідь. Ви, ви бачили, ми дали, надали відповідь, тому що ви залучили, є один із етапів добровільного об'єднання, це громадське обговорення, так? У селищі, у двох селищах, чи там у скільки. І коли вони подали матеріали в обласну адміністрацію, всього сто одинадцять людей приймало участь, і ми підрахували, скільки населення у двох громад, то ми попросили вас провести громадські слухання, щоб більш, більш, якомога більше населення було залучено. Ви це усунули, цей недолік, провели ці слухання, подали до нас матеріали, і вони зараз знаходяться на розгляді. Ну, виникло питання щодо економічного обґрунтування. Я не є фахівцем у фінансово, у фінансової, ну, цих фінансових питаннях, щоб самому вникнути в ці питання. Було доручено нашому департаменту, фінансовому департаменту, щодо фінансового обґрунтування спроможності цієї громади. До висновку прийшли фахівці.
Дякую, дякую, Віктор Петрович.
Не мною. Ні, я дам відповідь, почекайте.
Запитання було, запитання було чітке, чи, чи був вами, як спеціалістом, тобто відповідальним за реформу, зокрема децентралізацію, підготовлений позитивний висновок. То, те, що ту відписку, ви коментарі пана Негоди читали на ту відписку? На, на рішення або на лист Закарпатської обласної державної адміністрації. Є лист міністерства за підписом заступника віце-прем'єра пана Негоди, де є чітко вказано Закарпатській обласній державній адміністрації облишити всі бюрократичні чинники, не шукати причин підводних каменів, щоб не дати можливість об'єднатися, а негайно приступити і вирішити питання видачі позитивного висновку. Ви читали цього листа, Віктор Петрович?
Та я, до речі, читав один із абзаців, один із абзаців там чітко визначає, теж і в Негоді в листі заступник, першого заступника міністра, що повинна бути фінансово-економічна спроможність громади.
Тому ми виконуємо і той лист, і закон України, і ми провели консультації з спеціалістами. Ні я не є фахівцем, прийшов до висновку департамент фінансів. На жаль, що ця спроможна громада не є фінансово обґрунтована. То, тобі ж, тобі ж, почекайте, тобі ж, якщо у дві тисячі сімнадцятому році бюджет України не буде передбачати те фінансування на громади, яке, яке, яке передбачалося, то ви є фінансово неспроможні ці дві, два се-, сіс-, селищні ради, так?
Я, я, зрозуміло, дякую. Це, це, це видумка департаменту.
Е, тому, тому, тому,
Дуже чітке запитання, Вікторе Петровичу, чи у рішеннях Нижньоселищенської та Копашнівської сільських рад є порушення Конституції та законів України? Скажіть, будь ласка, так чи ні?
ні, я не можу на себе брати таку відповідальність, що є порушення Конституції е, е, або законів України.
Але там, але, а висновок має бути містити, висновок, позитивний висновок має містити одне речення, один абзац, що рішення даних сільських рад відповідає Конституції та законам України. Скажіть, будь ласка, там є порушення?
Ну, є порушення на вимоги закону про добровільне об'єднання громад, де сказано, що мають, мають бути, тобто добровільно об'єднуються громади, які передбачаються, що вони у майбутньому фінансово, економічно мають право на життя.
Я перед цим якраз називав, можу назвати прізвище, пан Ганущак, це директор департаменту з Міністерства регіонального розвитку, котрий перевіряв нашу спроможність, перевіряв всі наші економічні і фінансові показники.
Тому і ми перевіряємо.
Ви, при нас було запитання пані Кучеренко Олені Василівни із Мінрегіонбуду, в понеділок, котра була тут на нараді, котра чітко дала знати, що жодних змін негативних, а навпаки, передбачається більше фінансування об'єднаних територіальних громад. Крім того, сьогодні донор є в Вінницькій області. сто мільйонів євро передбачені на об'єднані територіальні громади. І так далі, і так далі. До чого тут економічні показники, котрих просто взяті із повітря? Ще раз одне конкретне запитання. Відповідність наших рішень Конституції та законам України. Де проблема?
Ну, проблема де? Я перше. Проблема, я вам сказав, з перспективним планом. Ні в одному, ні в одному варіанті, є чотири варіанти, запропоновані були обласній раді. Ні в одному варіанті перспектив, проєкту перспективного плану не передбачається це об'єднання громад.
І брехло.
Хорошо, ну так дивіться, ну, ви, ви, ви хочете відповіді якісь, чи ви хочете...
Хочемо відповідь, але чітко Скажіть, що криком на мене, ну, ну що криком, чесно все. Давайте я вам поясню. Я вам поясню.
Вікторе Петрович, безперечно, що крик – це саме останнє, це те, на що ми натикалися у кабінеті пана губернатора.
Це саме останнє.
Тут ніхто не прийшов кричати. І якщо би відповідальна була влада Закарпаття, то у нас вже би всі рішення були, ми б вже були на, на етапі підготовки виборів і таке, і таке інше. В десятий раз громада приїжджає сюди, в стіни, під стіни обласної державної адміністрації.
Зрозумів.
Це добре, що просто крики, це дуже мирні крики.
Ну, повірте, ні-ні-ні, почекайте.
Ви не поважаєте людей, Вікторе Петрович. Влада Закарпаття не поважає людей.
Та не, та не я не повірте. Повірте, що я,
Влада Закарпаття не поважає людей закарпатських.
повірте, що я підтримую об'єднання громад, бо це є незворотній процес в Україні.
Віктор Петрович, Олександр Юрович вам задав пряме запитання, і ви на нього дві хвилини тому назад відповіли. Коли ми давали на позитивний висновок, ви нам в першому варіанті сказали, ага, мало людей, допрацюйте. Ви тільки що сказали, що ага, ви допрацювали, у вас вже більше п'ятдесят відсотків підписів з громад, які мають право на голосу, і ви то, скажімо, все зробили. Тобто ви самі відповіли нам, що в дійсності наші рішення, проекти сільської ради Копашнівської, Нижньоселищанської відповідають вимогам законам, вимогам, вимогам законам та Конституції України. Ви тільки що то відповіли. А зараз ви понадумали, хто ж у вас департамент фінансів. Ви ж були з нами, коли так Кучеренко Олена Васильівна говорила. Ви ж там стояли. Я ж говорив, Віктор Петрович, слухайте, що говорять люди, які знають, які подають бюджет. Вона чітко сказала, люди добрі, та ви що, коли ми до неї підійшли, вона там була словаками, їй сказали, що ми проти об'єднання. І коли ми до неї підійшли, вона сказала, об'єднуйтесь, об'єднуйтесь, тому що каже, що лише з фонду розвитку на розвиток інфраструктури ви будете мати у два рази більше. Навіть не ті п'ять мільйонів, що ми маємо, а будемо мати, може, і сім, може, і вісім мільйонів. Ці кошти кожен рік ви з нас хочете красти, по суті. Тому що до нас в села на дороги не йде, на розвиток інфраструктури, на будівництво садиків не йде. Ми самі за свої гроші ремонтуємо машини, дітям робимо ремонти в школах, ремонти в садиках. Того, що до нас кошти з області і з району не доходять. Ну ви самі тільки що визнали, що да. І тут ще в чому суть, тонкость, ви теж знаєте. Якщо брати по тим розрахунках, що формувався бюджет на шістнадцятий рік та й на п'ятнадцятий, та ми спроможні ще й з запасу. А ви подумали, надумали собі щось звідкіля, що медична субвенція, освітня субвенція буде йти не так. І надумали то, може сам Геннадій Геннадійович, може в фінансовому управлінні. Дайте відповідь на то.
Я вам віддаю.
Я і надаю вам відповідь, шановні, що е, я не є фахівцем в фінансових питаннях. Ми, ви ж самі погодилися, що якщо не буде хватати об'єднаній вашій громаді п'ять мільйонів, то ви самі готові переглянути своє рішення.
Якщо то не брехня, ну то брехня оказалася, і Олена Васильівна сама вам сказала, що брехня.
Ну, брехня, значить.
Коли я їй сказав, ідіть, скажіть нам, людям скажіть, каже, а мене не уповноважили. Може, її хтось уговорив із облдержадміністрації, що не йти говорити з людьми. Бо
Тому, якщо є нова інформація, що все буде фінансуватися як у попередньому році, то, звичайно, приїде Геннадій Геннадійович Москаль, ми йому доповімо. Він, до речі, приїде з новими ідеями і почує, що фінансування буде все ж таки у дві тисячі сімнадцятому році. І він прийме рішення і підпише висновок. І все, нема ніяких проблем.